Більш детально про це розкаже, можливо, Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ми минулого тижня з вами неодноразово обговорювали наслідки, подолання цих наслідків негоди в різних регіонах, от, зокрема, південних. Одещина була в епіцентрі. Ну, на тепер в яких регіонах все ж таки негода наробила більше лиха і як, скажімо так, постфактум вже можете оцінити, як впоралися?
Ну, впоралися. Можу оцінити, що впоралися, і продовжуємо працювати. Продовжуємо працювати разом з іншими службами. Щодо ситуації у нас на зараз. У нас на ранок, за інформацією Укренерго, залишаються знеструмленими 134 населені пункти у трьох областях. Це Львівська, Сумська і Житомирська. До відновлення електропостачання залучено 67 бригад обленерго, це понад там 230 осіб. Щодо інформації Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, проїзд на дорогах загального користування у нас забезпечений. Там для прибирання снігу та розчищення доріг у нас працює понад 600 працівників цієї служби і понад 550 одиниць техніки. Щодо роботи підрозділів ДСНС цими вихідними, то у нас було здійснено 118 залучень для надання допомоги, з них на буксирування транспорту це 75 транспортних засобів, у тому числі 15 автобусів та 3 автомобілі швидкої медичної допомоги у 13 областях відбуксировано, 30 повалених дерев прибрано з доріг і виїжджали по Закарпаттю на відкачування води з підвальних приміщень. Там зафіксовано підняття рівнів води, відповідно, і були підтоплені як сільськогосподарські угіддя, так частково і приватні житлові будинки.
От якщо ми говоримо про це підтоплення, давайте більш детально розпитаємо. У вас на Закарпатті ж частина населених пунктів виявилися підтопленими. Розкажіть, яким чином конкретно долаєте наслідки і, власне, які прогнози щодо тривалості такої погоди і впливу цієї погоди на роботу надзвичайників?
Дивіться, там внаслідок активного танення снігів і також дощів рясних у нас відбулися ці підтоплення, вийшли річки з берегів, зокрема це в Берегівському і Хустському районах. Загалом підтопленими залишаються у нас близько 600 гектарів сільськогосподарських угідь. Рятувальники Закарпатщини у нас у неділю залучалися 7 разів на відкачку води з підтоплених підвальних приміщень житлових будинків і на території дворогосподарств. До значних збитків чи руйнувань ці підтоплення не призвели. На ранок у нас усі роботи з відкачки завершено.
Але у нас зафіксовано перекриття, відповідно, прийшлось перекривати рух. Зокрема, це у Берегівському районі було підтоплено два автошляхи місцевого значення між селом Великі Ком'яти та селом Шаланки. Об'їзд там здійснюється через село Підвиноградів та через автомобільну дорогу H09, це Мукачево, Рогатин, Львів. І у Рахівському районі теж внаслідок у нас переволоження ґрунту відбулося зсув опорної стіни приватного дворогосподарства, відповідно, у селі Ростоки. Дворогосподарство у нас знаходиться поруч з транспортним мостом, тож поки триває обстеження його стану, рух по цій ділянці повністю обмежено. Автодорога місцевого значення Рахів, Богдан Луги у селі Ростоки. На місці там чергують працівники Національної поліції і об'їзд транспорту через інший міст в селі Росток. Тобто у нас ситуація на місці постійно моніториться.
Так, пане Олександре.
Контролюється і, відповідно, якщо є заявки місцевого населення,
Я ще поточню, от в контексті такого широкого спектру по регіональному, маю на увазі, географічного, да, що багато роботи з негодою пов'язаною у рятувальників, але ж як вона корелюється з тим, що рятувальники десь на щодня стикаються із подоланням і наслідків російських обстрілів? Чи вистачає вам людей і техніки, щоб працювати все ж в такому інтенсивному режимі?
Вистачає. Чому так кажу? Тому що до кожного зимового періоду, осінньо-зимового періоду, ми готуємося. Ми, відповідно, розробляємо плани і працюємо не тільки ми, залучаються туди у разі необхідності до подолання наслідків, відповідно, і Національна поліція, і навіть, як ви бачили по Одещині, залучалися, відповідно, і прикордонники, і відповідно, Національна
Так, на жаль, все ж таки зв'язок під фінал вже трошки ми втратили з Олександром Хорунжим, але всю оперативну інформацію від наших рятувальників дізналися, від ДСНС. І був щойно у нас на зв'язку з нами Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України. Ми йому дякуємо.